Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Це друге відео, присвячене авіаційному радіоприймачу У С дев'ять. І почати я б хотів з доповнення до минулої частини. А саме розповісти вам про особливості живлення даного радіоприймача від бортової мережі постійного струму напругою двадцять сім вольт. Саме така напруга використовувалась на радянських літаках того часу. Так як накали радіоламп були розраховані на напругу шість цілих три десятих вольта, вони були з'єднані послідовно по чотири лампи, а потім дві такі групи з'єднувались паралельно і через резистор підключались безпосередньо до мережі двадцять сім вольт. Живлення анодних ланцюгів відбувалося від вбудованого умформера У вісімнадцять два, так званий мотор-генератор. Це перетворювач постійного струму напругою двадцять сім вольт в постійний струм напругою двісті двадцять вольт. Також була модифікація приймача У С дев'ять з індексом В, який мав вбудований блок живлення від мережі змінного струму двісті двадцять вольт, котрий встановлювався на місці умформера. Але цей тип приймачів випускався невеликими об'ємами і був доволі рідкісним. Я зміг знайти фото лише одного екземпляра в мережі інтернет. Я додам фото, щоб ви могли роздивитись на цей приймач. Ну, а далі я хотів би показати вам, як приймач виглядає всередині, що я планую робити, і показати вам саморобний блок живлення, який я виготовив до даного радіоприймача. Такий блок живлення тут був встановлений попередніми майстрами, але виконання його мені не сподобалось. Зроблено так, на швидкоруч. Тому я зробив інший блок живлення. Це я навіть не перевіряв. Після того короткого замикання, яке там було на роз'ємі, вирішив, що навіть не буду його тут залишати і зроблю власний. Зараз покажу, як він виглядає. А власний блок живлення виглядає ось таким чином. Вирізав алюмінієву пластину, закріпив на ній трансформатор, дросель, тут ось електролітичні конденсатори і діодний міст. Зараз вам покажу. Ось так розміщений трансформатор.
Дросель, дросель телевізійний, індуктивністю один генрі. По схемі рекомендується від двох генрі, але інших я в себе не знайшов. Отаким оригінальним способом я тут закріпив через текстолітову площадочку. Трансформатор ТАН двадцять вісім, розмітив, випиляв, посверлив. Тут ось діодний міст. І отаким ось чином я закріпив батарею конденсаторів. Зробив друковані плати і отак їх горизонтально закріпив. Вони там якраз ця площадка чудово стає і нічому не заважає. Ось так от доволі непогано, на мій погляд, вийшло. Покажу трошки ближче цей роз'єм, який горів. Тут треба буде все привести до ладу. Тут ось на конденсаторах теж паялись провода, незрозуміло для чого і що. Це все теж треба буде поправити. Ось ті провода терчать, тут якісь дроти стирчать, можете бачити. Тут ось конденсатор якийсь лишній, треба його буде прибрати. Ну і позвільняв, вон, видно там е, пелюстки на панельках під е, розпайку накалів ламп. Накали ламп я буду паралельно робити. То ось тут усе це підготовив, можете бачити, звільнені вон, звільнені панельки під дроти. Це вже я підготовив. Також покажу вам ось більш крупнішим планом механізм налаштування, він же вернір. Ну і далі покажу панельки, ті, що знаходяться спереду приймача. Лицьова частина приймача. Тут раніше закривався кришкою доступ до ламп підсилювачів високої частоти, змішувача, а також лампи стабілізатора анодної напруги першого гетеродина. Ну, тут можете бачити, он теж я позвільняв пелюстки накалів, щоб прокласти нові провода. Ну, ось можете бачити перед собою прокладені нові ланцюги живлення накалів перших трьох ламп. Це два підсилювачі високої частоти і лампа-змішувач. Проклав я їх скрученим проводом, щоб зменшити загальний фон. Лампи з'єднуються паралельно.
Ну і ось провід від третьої лампи в кембрик уложений і буде йти до інших ламп. Зараз закріплю оцю ось площадку, вона тут на чотирьох болтах. Я її відкручував, щоб зручніше було паяти. Після того, як розпаяв накали перших трьох ламп, ось цих дві шість ка сім і лампа шість жи сім, закріпив оцю площадку, оця ось площадка, на якій змонтовані ці лампи, а також лампа стабілітрон першого гетеродину. Прикріплюється вона таким чином. Ось тут є болт, з цієї сторони один болт і там болт номер два. І хто буде знімати, майте на увазі, отут ось теж болтик, його не видно. То я зразу не зрозумів, що не пускає, а потім уже, коли додивився, отут ось є теж болтик, то будьте уважні, хто буде знімати, є невеличкий нюанс. Від перших трьох ламп провід проходить отут через отвір, цей отвір заводський. Ось потім проходить ось тут, по підвалам перемикання діапазонів. Тут закріплений штатним хомутом і тут проходить теж в отвір. Ці отвори всі заводські, сверлити мені нічого не довелося. Ну і ось далі тут покажу, куди він підходить, до яких ламп. Отаким чином тут все акуратно проклав, нічого не заважає ні валові, ніяким механізмом, ніяк цей провід не задіває. Далі цей провід в ізоляції проходить тут через отвір. Для того, щоб мені його протягнути, довелося зняти оцей ось екран. Протягнув і підпаяв до лампи шість ка сім. Це перший підсилювач П Ч. Далі від неї до лампи шість еф сім, це другий підсилювач П Ч, а також другий гетеродин. Потім від неї до лампи шість бе вісім, це в нас третій підсилювач П Ч і детектор. І від неї вже до підсилювача низької частоти на лампі шість пе шість. І від неї безпосередньо ось провід буде йти до блока живлення, до трансформатора. Також від лампи шість пе шість кинув отут маленький провідок на цю площадку. Від неї йде провід у жгуті до лампи шість жи вісім, це у нас лампа першого гетеродину. Ну, зробив якось отак, старався охайно це все зробити. Тут трошки треба буде відмити каніфоль. Ну, а так в цілому я вважаю нормально. Ну, нормально чи не нормально, залишайте свої думки в коментарях. Ну, ось такий вигляд приймач має зверху. Можете бачити вже встановлений блок живлення. Зараз покажу ближче.
Тут вхідні контура, контура підсилювачів високої частоти, тут перший гетеродин, вихідний трансформатор, блок живлення по схемі У С п'ять М С Q. Тут фільтри проміжної частоти, контур другого гетеродина, а також кварцевий фільтр. Ну і ось покажу трохи ближче вам. Кому цікаво, ставте на паузу, роздивляйтесь. Отак приймач виглядає зверху. Тут ось механізм перемикання діапазонів таким чином виконаний. Ну і далі покажу знизу. І отак виглядає приймач знизу. Тут навів порядок по дротам. Тут біля конденсаторів багато дротів довелось ось нових прокласти, поприпаювати, відновити схему. Тут убрав доработки попередників. Там е, ланцюги накалу прокладені. Оце в П В Х трубках. Це дроти йдуть е, мережеві двісті двадцять. Оці ось два. Потім там анодні йдуть і накальні теж. Роз'єм ось цей почистив, як зміг, помив, відновив, ну наскільки це можливо. Він буде використовуватись у якості роз'єма двісті двадцять вольт. Ну і зараз теж покажу вам більш детально механізм налаштування, конденсатор змінної ємності, контура. От таким ось чином це все виглядає. Тут ось є дирки, теж від минулих власників. Ось. І тут була. Ну, стан дирки я привів до стану отвору і не придумав нічого більш геніальнішого, як встановити сюди запобіжник. Цей запобіжник не буде використовуватись, а цей запобіжник буде на двісті двадцять вольт. Принаймні не буде одного отвору. Ось цю дирку я теж приведу до стану отвора, потім придумаю сюди заглушку. Те саме треба буде зробити і за цим отвором, диркою. І з цим теж. Але тут поки я ще не знаю, чим його закрити, щоб це акуратно більш-менш було.
Ну і тут теж вбудований роз'єм, але я його заміню на сучасний ю ейч еф роз'єм. Так, отака ось робота. Далі тут ще буде підсвіткою треба зайнятися шкали. Так як по заводу тут стояли лампочки ес ем двадцять сім на напругу двадцять сім вольт для підсвітки шкали, то довелося в інтернеті знайти лампочки ес ем шість цілих три десятих на напругу шість і три вольта. Зараз їх сюди встановлю і треба буде протягнути провід, підключити до накальної обмотки трансформатора. Лампочки встановив. Отакі ось лампочки. Добре, що знайшов їх на Prom точка ю а і не довелось тут нічого колхозить. Все залишається так, як є. Просто лампочки будуть на іншу напругу. Встановив запобіжник, замінив ось тут антенний роз'єм і оцю ось дірку привів до виду отвору. Потім там зроблю заглушку. В комплекті з приймачем був отакий ось роз'єм заводський. Я припаяв до нього шнур, поставив вилку, зробив ось такий мережевий шнур. Як ви можете бачити, приймач вже працює, ну, принаймні ввімкнений в мережу. Підсвітка працює. І зараз я додам гучності. Фон, не звертайте уваги, це фон від лампи. Якщо лампу вимкнути, фон повністю зникає. Другий гетеродин працює. Це можна чути, по, коли крутиш ручку тон бієній, шуми змінюються. Кварцевий фільтр теж працює, але не працює перший гетеродин. Коли ми крутимо ручку налаштування, то в динаміку не чуємо ніякої реакції. Зараз я буду з цим розбиратись. Ну і найперше, до чого я подивився, це стабілітрон ес ге два ес. Це стабілітрон анодного живлення лампи першого гетеродину шість жэ вісім.
Я його замінив таким самим, вони в мене є в запасі, але ніякого результату це не дало. Так що буду дивитись далі по схемі, що знайду, покажу. Причина несправності виявилась доволі банальною. В обриві опір сто сімдесят дев'ять, номінал п'ятнадцять кілоом. Ось тут він встановлений. На нього живлення двісті десять вольт приходить, а з нього там один вольт. Ну, наводки, скоріш за все. Перевірив резистор в обриві. Ну, в принципі, з цього і треба було починати розбиратися, але я все-таки думав, що проблема в стабілітроні. Але виявилось все набагато простіше. Зараз міняю даний резистор. Ну ось резистор замінив. Зараз буду пробувати вмикати. Після того, як вімкнув приймач, виявилось, що напруга після резистора склала близько восьми вольт, при тому, що на вхід цього резистора приходило двісті десять вольт. Всьому виною лампа ес ге два пе. Вона всередині була, скоріш за все, замкнута. При тому, що це нова лампа, яку я замінив спочатку замість цієї. Отакі ось нові лампи. Ну, цю лампу встановив іншу, і зараз все працює. Ось так працює лампа стабілітрон. Має таке помаранчеве забарвлення, як неонової лампи. Так що після заміни резистора і стабілітрона перший гетеродин запрацював. В чому ви зараз переконаєтесь. Ну ось приймач я ввімкнув. Зовнішнє освітлення вимкнув, щоб менше завад було. В ролі антени у мене зараз декілька метрів проводу, під'єднаних до батареї опалення. Кабель основної моєї антени знаходиться на балконі, а зараз вже пізно, не хочеться турбувати близьких. Ну і зараз продемонструю вам, як працює приймач коротко, і ви переконаєтесь в тому, що перший гетеродин запрацював.
You have America with the, the Alaskan Treaty and things like that. So yeah, with Sudan it comes and goes. Uh,
Produits agricoles. Depuis sa mise à l'essai en mai deux mille vingt-quatre, la route a effectué vingt-deux voyages, transportant cent soixante-seize
fifth of October.
And I
去了囊球，
ASEAN.
Where did you go?
I, I went to uh, Qinghai, so it's on the Tibetan uh, plateau. It's uh,
It's lovely. I was also there. It's some great.
beautiful, beautiful, beautiful place. So um, a lot of them, there's a lot of the, the Xizang culture there. A lot of them, they'll speak the, the local language. Really, really nice. Yeah.
Um, so wait, you know a lot about.
Ну ось на цьому приймач успішно відремонтований. Працює. Як він працює на інших діапазонах, я думаю, продемонструю в якомусь із наступних відео. На цьому вам дякую за перегляд. Пишіть ваші коментарі і до побачення.